І так, у майстерні у мене ще одні крутезні спортивні брюки чоловічі, які теж потрібно вшити по задньому шовчику, але в цей раз менше. А ось там, де йде середній шов між ножками, досить багато. Тобто тут потрібно буде скоригувати, прямо правильно вивести саме лекало. Тому попрацюю і результат покажу вам. Слідкуйте. Взагалі, дуже цікава модель, незвична, незважаючи на те, що це досить відомий бренд, лекала у них дійсно якісь трішки дивні, тому що за весь період часу, який я багато років займаюся пошивом, у воєнний час та час, починаючи з коронавіруса, займаюся ремонтом одягу, так от я вперше бачу ось таку величезну різницю між швом переднім у брюках і шов задній, тобто досить-досить велика. Тобто різниця повинна бути, так, звичайно, але не така. І тому ось дивіться, ось передній шовчик, і ось який він огромний-огромний ззаді. Тобто він досить такий довгий. Тому, ну, тут дійсно дуже багато потрібно прибирати, тому що це незручно. Тому ось навіть такі, казалось би, цікаві моделі мають якийсь дивний крій, який незручний. Чому так, мені не зрозуміло. Але щось зараз з цим буду робити.